Порушує правила гравець Дмитрівки, удар і м'яч всі. Після рикошету в другий момент. І досить часто ця команда має проблеми зі збором. Віддає на Петриченка. Петриченко, вихід віч-на-віч. Пробиває Петриченко. Фенікс. Поки що без замін. Момент. Таньо зараз обігрався з Сімоном. Петриченко ліву. Обігрує Ковтуна. Коваленко пробиває ближче. Ковтун. Передача, удар. На Петриченка. Петриченко пробиває на порожні ворота. Це був Солодчук, який тільки-но з'явився на майданчику. Петриченка. Удар від Ігоря Коваленка зафіксував арбітр. Заїка пробиває. Шильок. Невдало вкидає. Коваленко. Момент. Вже Дмитрівка в атаці. Передача, удар і добиває. Ковтун пробиває. Ковтун. Невдало відбиває. На Дзюбенка. Дзюбенко під праву пробиває. Улятовський. Удар. На Терещенка. Веременко пробиває. Веременко. Відпрацьовує в обороні. Заїка на Полякова. Поляков пробиває. І вже Сімон обікрав його. Потім знову параду помилок м'яч повертається до Дмитрівки. Поляков пробив сколих втрат м'яча від обох команд. Терещенко ближній. Удар. Не Терещенко. Сімон. На Полякова. Поляков. Відбиває цей ударчику. Поляков. Перекочує під ліву, пробиває Поляков. Зараз трохи Коваленко бере гру на себе. Ну, передача на Ковтуна. Ковтун. Коваленко прокидає чопу. Удар Коваленко в ближній. Солодчук набирає швидкість. Удар Солодчука, рикошет. Петриченко підбирає під ліву, пробиває Петриченко. Нагадаю, після першого тайму рахунок два два. Терещенко віддавав зараз. Удар. Ненадовго втратив він м'яч в боротьбі з двома гравцями Дмитрівки. Удар. І гірші були в них часи, коли взагалі без замін момент. Влучає Коваленко. Солодчук на Коваленка. Простріл. Веременко на Полякова. Поляков пробиває. Знову ж таки, прихопив м'яч Сімон. Солодчук на Коваленка. На Коваленка. Коваленко. Удар Коваленка! Петриченко. Втратив він м'яч. Іде на Петриченка. Петриченко пробиває. Все удар Віктора Петриченка, якої б хотілося йому. Улятовський. Під удар на чопу. То нема. Момент наварив. Наварив. Дав він на Ковтуна. Цей номер це Віктор Черчелюк. Удар в ближній кут і забиває. Перехоплення. Удар це на Сімона. Стінка. Поляков, удар. Грає через голкіпера. Перехоплює м'яч. Удар це на Сімона. І зараз лідер налагодити контроль м'яча. Три в один. Арсен Сімон віддає на Коваленка. Коваленко. Поляков. Не вибивають м'яч гравці Дмитрівки. А це, друзі. Але осад, як то кажуть, залишився. Момент. І не... Ковтун залишає м'яч в межах вже команди. Удар від Сімона.
Удар. Удар від Дзюбенка. Не переграє він. Чер... Дзюбенко. Не м'яч. Солочук пробиває. Солочук відбиває. Гаврилюк добивання. П'яте порушення правил. П'ятий фол. Момент відбиває. Симон. Зберігає м'яч. Симон пробиває. Від... Контратака Дмитрівки. Терещенко. На Веременка в кут відбивається удар Черчелюк. Повертається пенальті вилученням голкіпера. Передача Коваленко холоднокровно прибирає голкіпера захисник. Поляков. Цей п'ятий фол вже мало чим допоможе Феніксу. Момент. Терещенко. Передача на Веременка. На Терещенка. Терещенко прострілює, забиває.